Стой, бачу тебе. Чікс. Це ж ти хотів додати силових? Слухай, я швидко. Які у нас є основні фактори росту сили? Перший і саме основний — це механічний стрес. Ми маємо створювати умови, при яких наші м'язи отримують механічний стрес, щоб давати адаптивну реакцію у вигляді росту сили. Велика помилка — тренуватись по одному плану. Організм адаптується і не отримує потрібного стресу для розвитку. Пробуй щось нове, бро. Експериментуй. Другий дуже важливий фактор — це технічний навик. Щоб багато піднімати, потрібно піднімати правильно. А щоб покращити свій технічний навик, потрібно робити багато підходів, багато повторів і слідкувати, щоб ми робили все правильно. З цим вам дуже допоміг би тренер. Ну а якщо у вас немає тренера, знімайте себе на відео. Або якщо ви займаєтесь з людьми з більшим experience ом, ви можете у них попросити, щоб вам підсказали. Є ще варіант знайти онлайн-тренера. Я один з таких. Останній фактор — це анаболізм. Потрібно набрати трошки м'язової маси. І відновлюйся, а то ПТСики всю ніч зливаєш в доті. Звідси м'язові спазми і травми.